Як це не прикро, але туристичний сезон в Криму зірваний. Народ масово скасовує раніше заброньовані путівки і не планує відпочивати влітку на півострові.
Собирались, но, наверное, не поедем.
В Крым нет. Нет, ну тоже такая ситуация.
Да, и как бы не очень хочется ехать туда.
Собирался, но уже мое мнение поменялось в связи с последними ситуациями в стране, ну и особенно в Крыму. То есть однозначно нет.
В Крыму точно нет.
Та хіба Україні немає що показати, окрім Криму? Саме так, без паніки, ситуацію оцінили туристичні організації нашої держави, які спільно з урядом планують зробити туристичним центром для літнього відпочинку Херсонську область взамін Криму.
Херсонщина є краєм, який нічим не відрізняється від Криму, тільки гор немає, але є інші дуже прекрасні і пам'ятники, і кліматичні умови, і заповідники, які цікаво було подивитися всім українцям. Крим раніше передавлював, ну, цей інтерес до Херсонщини.
Відновити інтерес до Херсонщини, нагадати, що вона туристично приваблива. Таке надзавдання сьогодні стоїть перед губернатором та творчим потенціалом області. А привабити туристів південний регіон може не лише курортами, розташованими на Арабатській стрілці, у Скадовську, в Залізному порту, Більшовику та Хорлах. На території регіону знаходиться близько шестисот туристичних об'єктів. Що вже говорити про культурно-мистецькі традиції Херсонщини, які планують розширювати та відновлювати.
Є такий Скадовський фестиваль «Джаз над морем». Він буде сьогодні розширювати, розширювати свою географію і свою потужність. До нас повертаються Чорноморські ігри, які в минулому році їх не було, на превеликий жаль, але в цьому році вони обов'язково повернуться. Микола Григорович Баграєв пообіцяв, що цей фестиваль повернеться на Херсонщину. Ми колись дуже давно провели фестиваль «Херсонський кавун», але провели його всього один раз. І я обіцяю, сам зараз сьогодні займаюся своєю командою, своїм фестивальним центром, з тим, щоб цей фестиваль став потужним і всі скрізь за межами навіть України знають, що є кавуни херсонські. Може, вони вирощені не в Херсоні, але кавун – це херсонський бренд є певний, і тому ми обов'язково зробимо цей фестиваль. Ну, безумовно, Мельпомена Таврії міжнародний, їй в цьому році шістнадцять років, і ми хочемо їй вручити український паспорт і запрошуємо своїх друзів розділити з нами це свято і бути гостями. Ну, і ідея з запрошенням до нас Казантипу, я думаю, це слушна і цікава ідея.
І справді, херсонці звернулися до народного депутата України Олександра Бригінця з проханням перенести молодіжний фестиваль клубної музики «Казантип», що проходив раніше в Криму, на материкову частину України до Залізного порту. Відповідь отримали схвальну: чому б Казантипу не отримати херсонську прописку? Не варто також забувати, що Херсонщина є регіоном з багатими традиціями виноробства. Вишуканий смак таврійських коньяків та вин відомий далеко за межами України.
Уникальность э, нашего региона в том, что мы по количеству световых дней э, приближены к тем таким же, скажем, как Франция, там, Испания. То есть у нас столько же э, есть хорошего, скажем так, солнца, но у нас еще есть много хорошей воды, пресной воды, что, в общем-то, во всем мире достаточно большая редкость. Мы себя позиционируем как одна из трех винных точек на карте Украины. Одесщина, Закарпатье и Херсонщина, вот этот маленький кусочек земли, где мы находимся.
Ще один бренд Херсонщини – біосферний заповідник «Асканія Нова», який визнали переможцем конкурсу «Сім чудес України». Це найстаріший степовий резерват миру, що входить в сотню найбільш відомих заповідних територій планети. Дніпровські плавні на Херсонщині називають справжньою українською Амазонією, тож прогулянки на човні царством дикої і незайманої природи не залишать нікого байдужим. Про Херсонщину можна говорити годинами, та краще один раз побачити. У цьому році курортний сезон на Херсонщині розпочнеться раніше. Вже першого-четвертого травня туристів готові прийняти Асканія Нова, Генічеськ та Скадовськ. Ірина Мізінцева, Олексій Ставицький, телеканал «Херсон Плюс».